Ніхто не знає, як правильно. В жодній книжці, книжці чи на жодному там тренінгу, семінарі, бо я дуже багато продовжую всього відвідувати, вчуся, я не, не почула якогось того от рецепту. О, це те, що зі мною, з Артемом спрацює. Все методом проб. Знаєш, інколи я розумію, що знаю, що в якійсь ситуації спрацює дати йому спокій. Інколи в якійсь ситуації спрацює, коли я мушу до нього підійти, обійняти, і він потребує того тактильного такого контакту. Хоча цей тактильний контакт в цей момент може бути дуже небезпечний, тому що він ніби його і потребує, але разом з тим, в силу там своєї імпульсивності і такого пониженого відчуття тіла, він може там замахнутися, мене вдарити, вкусити. Тобто і ти в цей момент мусиш бути такий напоготові. Дуже так напоготові, щоб <laughs> ти хочеш його заспокоїти, але разом з тим е, треба бути готовим, щоб не, не отримати, і щоб це не було травматично для мене.
Я хочу тут ще